Radio UA Chicago.
США суд визнав Трампа винним у сексуальних домаганнях. Що відомо, Вадиме, розкажи нам більш детально.
Федеральний суд Манхеттена у вівторок, 9 травня, сьогодні визнав, що колишній президент Дональд Трамп сексуально домагався комуністки журналу «Ель» Елізабет Джин Керол. Присяжні також визнали Трампа відповідальним за наклеп за те, що він заявив, що його звинувачення є розіграшем та брехнею. Про це повідомляє CNN. Нагадаю, як зазначається, присяжні визнали, що Трамп домагався Керол у 1996 році в примірочній торгового центру в Нью-Йорку у 1995 або 1996 році, і екс-президента зобов'язали виплатити майже 2 мільйони доларів компенсації за звинуваченням у побоях. Також присяжні визнали обґрунтованим звинувачення Трампа в наклепі з боку Керол. Екс-президент у 2022 році у дописі у своїй соцмережі Truth Social назвав звинувачення брехнею і зобов'язав виплатити ще 3 мільйони доларів. Водночас екс-президента США не визнали винним у зґвалтуванні, оскільки позов є цивільним, він не загрожував Дональду Трампу ув'язненням чи іншим кримінальним покаранням. Варто також зазначити, що Керол звинуватила Трампа в зґвалтуванні ще у 2019 році, коли Дональд Трамп був президентом. Але розгляд справи почався у квітні 2023 року. Республіканець відмовився від свідчень у суді, а публічно повторював, що він не міг зґвалтувати Керол, бо вона не його тип. Тоді як колишнього президента Сполучених Штатів звинуватили у домаганні чи зґвалтуванні кілька інших жінок, справа Керол стала першою, в якій було ухвалено вирок. Нагадаємо, що Трамп також має намір знову стати президентом. При цьому 4 квітня суд у Нью-Йорку висунув йому звинувачення за 34 пунктами.
Цікава історія, і будемо спостерігати за цією Санта-Барбарою стосовно Трампа.
Radio UA Chicago.